Farmers from across the globe have a strong bond and passion for their soil, which leads to nurturing of the land.
Фермери з усього світу мають міцний зв'язок з землею і пристрасть до неї, тому вони й дбають про землю. А що потрібно їм, так це підтримка високоефективних сільськогосподарських рішень, таких як сільськогосподарське обладнання та трактори.
What they need is the support of high-performing agricultural solutions like farm equipments and tractors. Sonalika, the lines of gold, gave a new meaning to farming and revolutionized the way we till the soil.
Компанія «Sonalika», назва якої означає «золоті рядки», надала нового значення сільському господарству та революціонізувала способи обробітку землі.
It all started with a humble beginning.
Все почалося зі скромного починання.
Incorporated in 1969, at a time when India was fast becoming self-reliant in food grain, Sonalika seeds and agricultural implements became the weapon of victory to accomplish newer heights of success.
Компанія була заснована в 1969 році, в той час, коли Індія швидко ставала самодостатньою у виробництві продовольчого зерна. Насіння та сільськогосподарське обладнання компанії «Sonalika» стали зброєю для завоювання нових вершин успіху.
The group diversified into tractor manufacturing in 1995.
У 1995 році компанія перейшла до виробництва тракторів.
The result was a masterpiece that transformed the way people across the globe do their farming.
Результатом став шедевр, який змінив спосіб ведення сільського господарства людьми в усьому світі.
With the beginning of the 21st century, India's Heart of Gold collaborated with Renault of France, subsequently with Claas Tractors of Germany, and is presently in collaboration with Yanmar of Japan.
На початку 21-го століття «Золоте серце Індії» почало співпрацювати з французькою компанією «Рено», згодом з німецьким виробником тракторів «Клаас», а тепер співпрацює з «Янмар», Японія.
Equity partner Blackstone imposed trust on Sonalika and further gave impetus to the ITL's growth story.
Партнер-співвласник компанія Blackstone виявила довіру до «Sonalika» і дала подальший поштовх в історії зростання компанії ITL.
Today, taking the voyage of success further, Sonalika Group sits on a strong platform with a turnover close to $1 billion.
Сьогодні, продовжуючи свій шлях до успіху, група компаній «Sonalika» стоїть на міцному фундаменті з оборотом, що сягає майже мільярда доларів США.
The CAGR of 30% in the last decade is the testimony of our achievements and makes us one of the fastest growing debt-free corporates in the world.
Середньорічний темп зростання за останнє десятиліття склав 30%, що свідчить про наші досягнення і робить нас однією з найбільш швидко зростаючих корпорацій у світі без боргових зобов'язань.
Today, Sonalika Group is a complete agricultural solution provider. The company is into production of farm machinery attachments, auto components, implements, and combines.
Сьогодні група компаній «Sonalika» є постачальником комплексних рішень для сільського господарства. Компанія займається виробництвом оснащення для сільськогосподарської техніки, автозапчастин, навісного обладнання та комбайнів.
The group has an integrated manufacturing facility adhering to the highest quality standards, where all the supplements and aggregates, engines, axles, transmission, and other products are manufactured in-house.
Компанія має власний інтегрований виробничий комплекс, що відповідає найвищим стандартам якості, де всі комплектуючі та складові частини, двигуни, мости, трансмісії та інша продукція виробляються безпосередньо на підприємстві.
This integrated tractor plant houses multifarious facilities which manufacture critical components to maintain the high-quality standards of our tractors.
Цей інтегрований завод з виробництва тракторів включає в себе різноманітні цехи, які виробляють найважливіші складові для підтримання високих стандартів якості наших тракторів.
The heart of the tractor lies in its engine, transmission, and hydraulic lift, all of which we manufacture.